Всім гарного весняного дня. Отак. Вітаю вас, Павич Бульйон. А я хотіла сьогодні розказати вам про одну цікаву хворобу, яка називається, я б її так назвала, філоманія, чи філодендрономанія, чи ароїдна манія. Ну, щось таке. Затяжна така у мене хвороба з'явилася. Інколи гострі фази, інколи трошечки притупляється. Я хотіла вас попередити в цьому відео, щоб ви не попали в таку ситуацію, як я. Якщо вже хворіти коханням до цих квітів, то треба починати хворіти зараз навесні. Тому що у мене це сталося в жовтні випадково. Я купила перший філодендрон. Він мені навіть не сподобався, я купила, тому що так потрібно було зробити людині приємне. І я зробила, я купила цей філодендрон. Він був дорослий, з товстим стеблом. І ось, що я з'ясувала для себе. Всі філодендрони, які у мене з'явилися після нього, вони з'являлися протягом зими, починаючи з кінця листопада. Вони дуже погано ростуть. Вони не ростуть зовсім навіть, я б сказала так. У них відгниває коріння, гниє стебло. Цього можна не помітити, тому що рослина дуже добре тримає листя і не показує до останнього, що їй погано. І тому, знаючи, що ці рослини достатньо коштовні, це просто зайве витрачення грошей. Треба почекати весну і потім починати з цим коханням. Чому я кажу з цим коханням? Тому що філодендрон, він так і чи філодендрон, як вам більше подобається, воно так і переводиться як дерево кохання. Це справді кохання. Від нього відвести погляд неможливо, особливо коли ввечері тільки штучне освітлення, листя деяких з них, вони оксамитові, вони переливаються, вони світяться, вони різнокольорові, різнобарвні, ну, форми такі. Ну, мені здається, жодна рослина не дасть такого відчуття, як філодендрони. Хоч я раніше хворіла тільки на квітучі рослини. Я чекала цвітіння, ось, наприклад, гарденія.
щоб пахощі були. От тоді я розуміла, що це рослина, що ми з нею домовилися, і все класно, і мені подобається, і задоволення. І тут випадково з'явилось оце все чудо, юдо. Я потім якось розкажу, як вони називаються, як за ними треба доглядати. От, наприклад, аглаонеми. Коли я почала шукати інформацію, то послухала одного чоловіка в Таїланді, який їх вирощує, то він сказав, що він вирощує професійно їх в лушпинні від риса. 50% піджареного, підсмаженого лушпиння, 50% сирого. І більше нічого. Я б на таке не здогадалася. Але відштовхуючись від цього, розумієш, який має бути ґрунт. Пухкий, щоб рослина дихала, і він має висихати. Я б навіть порівняла оці от ніжні рослини з кактусами. З'ясовується, що вони не дуже люблять воду, зовсім майже не люблять. І от поруч знов таки ароїдне, а воно зовсім інше. І знов це філодендрон. А це антуріум, теж ароїдне, і теж інше у нього вподобання. Алаказія зовсім інше. Доросла рослина сприймає вашу присутність якимось певним чином. Да? Вона вам багато чого може пробачити і витримати, дочекатись до весни. А якщо ви візьмете малих, зараз покажу, то ця краса калаказія у мене сидить з 2 грудня. І ніяк. Ось вона. Ну, я бачу, що вона вже буде жити нарешті. Але ж з 2 грудня. І це з 2 грудня випробовує, і це взагалі скинуло все листя. Як воно витримає, я не знаю. Ну ми ж будемо з ним домовлятися все одно. А оце з'явилось вчора. Це загострення хвороби. Але завдяки ньому я, корінна киянка, побачила Такий район, який називається в Києві Борщагів. Ой, боже ж, як же. Ну, не буду, ладно, це не про це. Ну, мандри у мене вчора були для того, щоб купити цю маленьку рослинку. І я хочу показати, чому я на нього звернула увагу, що він сидить в цьому стаканчику такий малий. На ньому написано, що він сидить з 27.09. І оце воно з 5 копійок на зріст. Отже, оце теж прийшли новенькі сьогодні. Тому саме я вирішила записати цей відосик, щоб вас попередити, що якщо хочете захворіти, а воно того варте, то робіть це зараз, навесні. Бо восени нам хочеться гостро спілкування з якимись новими рослинами класними, тому що в саду все замирає, а нічого не вийде. Всім дякую, пока-пока.